Молочко. І пішли
Товкти, так?
розтирати. Отак.
Розтирати.
Розтирається, розтирається. Хочете, щоб вона смачніша була?
Давня і дуже смачна. Пані Катерина із села Чевель розповідає про фірмову для Старовижівщини страву омачку. Каже жінка, її готують у їхньому краї з давніх давен.
То називається омачка. Давнє, старинне страва. Колись без неї нічого не обходилося.
Угу.
Всі бесіди, усе скрізь вона. Бо колись було багато молока, багато сира. Треба було його оприходувати. Ми ж колись не ходили в магазин і не купляли, а тільки своє було.
Угу.
Показує жінка процес приготування омачки.
Тільки молоко.
Добре.
От бачите, ото було свіже молоко, тепер воно от відігріте.
Угу.
Я викидала на друшляк, воно і сходила, сироватка сходила, і тоді ото получався отакий сир. От така черепляна миска, яка глиняна, то молочко я вила.
Молочко ще, так?
Ну, от молочко. І пішли
Товкти, так?
розтирати. Отак розтирається, розтирається.
Розтирати.
Хочете, щоб вона смачніша була, добавте ще сліву. Тоже добре.
Угу.
О, хто хоче соло, солодить, а хто хоче таку.
Такої сметанки зібраної. Хоче солить.
Каже жінка, що раніше навіть заготовляли сир на зиму, аби потім можна було приготувати омачку.
Отакий сир.
Так.
Така була <clears throat> от така бочка, тільки вона ширша, як ото, і коротша.
Угу. Угу.
Тільки тут отак широка, а тут вужча.
Угу. Угу.
І туди набивали, колотили масло, примерно така грудка, як ото.
Угу. Угу.
І туди ж масло і сиру.
І так такими слоями, да? Сир, масло, сир, масло.
Да, такими сло... Ну, отака грудка і туди.
Угу.
О, і вже зимою, зимою вже добре, вже є сир, є масло, бо сиро... зимою корови не доїлися, ждали ті літа.
Угу. Угу.
О, а вже літом, літом багато молока. Ще моя баба робила такі пиріжки, бульбу терла, і ту бульбу на друшляк оціджувала, і з кислого сира такі пиріжки і в печі запікалися, а тоді виймала з печі їх у таку миску із маслом.
Угу.
Об'їдення було.
Розповідає пані Катерина, де зберігали сир та масло, аби нічого не псувалося.
В коморі.
В коморі, так?
В коморі, воно, воно соляне ж, воно добре соляне, просоліло, і воно так зберігалося добре. Ну, там, знаєте, як шкурочка буває, ну, завжди застилали її латочкою і клали вагу.
Такі круж... да, кружечки, і на ті кружечки камінчики. І так зберігали.
Отож, омачка вдалася на славу. Жінка каже, нині деякі традиційні страви відходять у минуле. І це пані Катерина хоче виправити, адже наголошує, волинська кухня дуже багата і різноманітна.